Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Сьогодні маємо дуже важливу, скрупульозну і складну водночас тему. Це полонені, обмін полоненими і поводження з полоненими. Сьогодні нашим гостем є Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Закінчились у нас свята і мали ми такий прецедент. Бачили ми, як російським полоненим тут в Україні робили свято Різдво. Була ялинка, був Святий Миколай. І водночас суспільство дивиться на те, як в російському полоні катують наших воїнів. Оце, власне, наш інфопривід, і говоримо про це в різних-різних абсолютно деталях. По-перше, чи, можливо, маєте ви інформацію, скільки зараз наших людей, приблизно, військових, перебуває в полоні в Росії?
Ця інформація є закритою, тому я можу сказати приблизну кількість.
Угу.
Вона є, скажімо так, суттєво більшою від тієї кількості, які були обміняні. Нагадаю, що двісті тридцять осіб були ось буквально два дні тому передані Україні в рамках нарешті відновленої процедури обміну.
Угу.
Щодо загальної кількості, то тут є перше питання про те, що не встановлена офіційно кількість українських військовополонених на території, яка є непідконтрольною території Російської Федерації, і не всі з них є підтвердженим статусом військовополонених. Нагадаю, що ось тридцять вісім осіб були такими, що вважались безвісті зниклими. Тобто в них не було статусу військовополоненого, підтвердженого відповідно до процедур, які встановлені за участі того ж самого Міжнародного комітету Червоного Хреста. А коли ми говоримо про загальну кількість, то ну, я не буду казати, е,
Ну, звісно. Скажіть так, мова йде про сотні, тисячі чи десятки тисяч?
мова йде про тисячі.
Про тисячі. А скільки росіян в нашому полоні і скільки Україна витрачає на їхнє утримання? Бі- більше ні...
Ну, ця інформація, ця інформація також є закритою, але о, ми зараз маємо інформацію і е, реальні зусилля щодо створення другого центру е, тримання військовополонених, які були захоплені е, під час ведення бойових дій, це російські військовополонені. Е, відповідно, кількість наповнення одного такого центру тримання або табору для військовополонених, для інтернованих осіб сягає до тисячі осіб. Тобто, якщо ми говоримо про те, що є потреба в відкритті другого табору, то можна собі уявити приблизну кількість росіян військовополонених.
Чи відбуваються якісь неоголошені обміни полоненів, бо, полоненими, бо, наприклад, омбудсмен Дмитро Лубінець сказав, що Росія часто саботує такі речі.
Такі обміни могли відбуватися відразу під час гострої фази бойових дій. Це відбувалося досить часто в чотирнадцятому і навіть в п'ятнадцятому роках, коли навіть це було такою певною комерційною діяльністю, тому що в межах цих переговорів за якісь, за якісь, скажімо, гроші, можна сказати, навіть викуп, можна було, скажімо, або обміняти захоплених в полон з протилежного боку, або повернути своїх військових або учасників, які, які власне, були на українському боці і вважалися військовополоненими. І нагадаю, що до дві тисячі двадцять другого року, до широкомасштабного вторгнення, навіть сам цей термін, як і статус військовополонених, не застосовувався, тому що фактично е, не вважалося, що в нас іде широкомасштабна війна і взагалі е, ті, кого захоплювали в полон навіть під час виконання бойових операцій. Я декілька разів зустрічався, наприклад, з тим же Сєдіковим, російським офіцером, який був захоплений під час е, бойової задачі. Двоє його е, цих, скажімо так, колег були вбиті, він був поранений і захоплений в полон. І ем, він не вважався військовополоненим, а проходив по звичайному кримінальному провадженню і був засуджений в кримінальному порядку. Пізніше він якраз був долучений до того найбільшого обміну і переданий Росії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Власне, і на цьому закінчилась його епопея відбування покарання в Бучанській виправній колонії вісімдесят п'ять. І е, це ось такий приклад. Від широкомасштабного вторгнення Україна е, вже використовує цей стандарт міжнародного гуманітарного права і Женевських конвенцій. Власне, вона дотримується цих правил е, щодо прав військовополонених, е, які визначені в той, в тій же третій Женевській конвенції, яка повністю присвячена військовополоненим і правилам, стандартам поводження з військовополоненими. І е, буквально напередодні Нового року була зустріч з керівництвом Державної пенітенціарної служби, з тими, хто відповідальний за військовополонених, з оглядом всієї тієї ситуації, яка на сьогоднішній день присутня з російськими військовополоненими в Україні, з тими запитами і якимись можливостями, наприклад, покращувати ситуацію з утриманням, з тими новелами, які застосовує Україна, наприклад, можливості комунікувати завдяки мобільному зв'язку, інтернету і таке інше. Тобто це те, що навіть не передбачалося тими ж самими Женевськими конвенціями, оскільки вони виписувалися ще. Остання версія в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли не було таких можливостей і засобів.
Угу.
Але разом з тим Україна демонструє якраз такі підходи е- гуманного ставлення до військовополонених, застосування до них е- е- інших стандартів утримання, аніж до засуджених осіб, тобто вони не вважаються такими, що переслідуються в кримінальному порядку або засуджені. Ну і відповідно е- умови їх перебування е- і, е- скажімо так, процедура повернення, як і процедура прибуття до цього табору, де вони інтерновані, перебувають, так само були предметом розгляду і обговорення. Ну, це, мабуть, найбільш такі проблемні питання, особливо перші години і дні потрапляння в полон.
От ви вже згадали за Женевську конвенцію, тобто їм дозволяють навіть те, що не передбачено. Як ви думаєте, для чого? От, зокрема, наприклад, те саме Різдво було. Це показати, наприклад, Заходу, як ми з ними поводимось, мовляв, дивіться, ми цивілізовані, ми все згідно з правилами війни робимо. Чи для чого це?
Ну, власне, це політика, яка е, випрацьована і стандарти утримання. Тут немає нічого дивного і, як на мене, це не якась демонстрація, е, це просто той стан речей, який має місце саме в цій установі. І от, до речі, там було зазначено, що, по-моєму, понад двісті візитів здійснили представники міжнародних місій, тобто фактично щодня там або через день буває хтось із гостей з Міжнародного комітету Червоного Хреста, з Організації Об'єднаних Націй, спеціальна моніторингова місія. І, власне, якщо там будуть якісь, скажімо, негаразди або проблеми, то це відразу ж може стати е, якоюсь темою для обговорення. І це не питання того, що є контроль, це питання фактично відкритості і е, того, що це не показушна політика, не якась, е, скажімо так, умовно вироблена картинка, а це справді реальність, яка створена Україною на сьогоднішній день. Це той стандарт, який, власне, і прописувався в Женевських конвенціях.
Ну, на противагу цьому всьому ми знаємо, як Росія поводиться, тобто там абсолютно це все не притримується. Останнім часом і взагалі протягом всієї цієї повномасштабної війни, окрім того, що є різні свідчення, наприклад, їхнього їхніх вбивств наших е, цивільних людей, і, і знущань, і зґвалтувань, і так далі. Час від часу самі росіяни вкидають різні відео, наприклад, розстрілу наших полонених, тобто наших людей, які там є в полоні. Як ви думаєте, для чого це? Чи це якась, знову ж таки, демонстративність з їхнього боку? І чи можемо ми щось з цим вдіяти якось за рахунок, не знаю, міжнародних партнерів, міжнародних організацій?
Ми говоримо тут просто про різні періоди і про різні ситуації. Одна ситуація пов'язана з перебуванням в місцях несвободи українських військовополонених і застосування до них відповідно умов, які можуть бути визнані або жорстоким, або таким, що принижує гідність поводженням чи покаранням, або ж катуванням, найвища така за градацією жорстокості міра, яку застосовує цей режим.
Угу.
Відповідно, це має місце, і тут я просто пошлюся на офіційну статистику. Та ж сама комісія з розслідувань злочинів, вона називається Комісія з розслідування ситуації після агресії Росії в Україну під керівництвом Еріка Мьозе. Це комісія, яка створена була Організацією Об'єднаних Націй, то в своєму останньому четвертому документі, це велика доповідь, там зазначається, що вони безпосередньо мали доступ і опитували українських військовополонених, які були передані Україні, і більше ста дев'яноста осіб було опитано, і за загальною статистикою понад дев'яносто відсотків свідчили про застосування катування по відношенню до них. Відповідно, це загальна системна практика, яку застосовує Росія по відношенню до українських військовополонених, тих, хто перебуває уже тривалий час в полоні. Чому це робиться? Це мотивація вже має інше пояснення. Власне, це така і політика репресивна загалом пенітенціарної системи Російської Федерації, раз. Друге, це намагання зламати е, і, е, скажімо, повністю е, деморалізувати е, особу, яка перебуває в статусі військовополоненого, і, відповідно, е, вона є представником армії іншої держави, а вони хочуть фактично знищити і бойовий дух, і все решту. Це інша історія. Коли ми говоримо про етап захоплення в полон, тобто ці перші години і дні перебування в полоні, коли відбуваються неправомірні дії, відповідно, може бути розстріл тих, хто здається в полон, можуть бути застосовані навіть катування по відношенню до тих, хто здався в полон. Є такі випадки, є такі свідчення, і те, що це з'являється на відео, знов-таки інколи це знімає і українська сторона. Ми знаємо, що були факти, коли з дрону велася зйомка, коли, наприклад, українських, ну, підозрювано, що українських, скажімо так, стверджуваних е, військовополонених е, е, вели під дулами автоматів з піднятими руками в атаку е, росіяни, е, атакуючи українські позиції, наприклад.
Угу.
Та? Це так само використання для е, ведення бойових дій військовополонених заборонено Женевською конвенцією.
Ну от, власне.
Це є один із, є один із видів воєнного злочину. Ну, але якщо ми рахуємо, що е, таких воєнних злочинів, ну, сама категорія воєнних злочинів визначена в Римському статуті, і е, там їх є двадцять шість видів, і всі двадцять шість Росія вже має конкретні приклади вчинення, то питання щодо того, що, що робити з цим усім масивом, тому що вони продовжують вчиняти ці злочини, і, власне, можна буде притягти до відповідальності тільки тоді, коли Росія опиниться в ситуації, коли можна буде це робити.
Ну от, от, от.
А це можна буде робити за умови беззастережної поразки Росії в цій війні. Тому тут питання стоїть е, здобуття перемоги в воєнному плані, і, відповідно, тоді будуть працювати ефективно ці механізми притягнення до відповідальності.
Ну і таке останнє питання, воно стосується нашого суспільства, тому що люди в соцмережах дивляться на розстріли і катування наших військових, натомість бачать відео, як поводяться з російськими військовими. І от це дуже часто впливає позитивно на такий російський пропагандистський наратив, що, мовляв, подивіться, яке неподобство, давайте піднімаємось, зробимо майдани і тому подібне. Тобто українське суспільство має зрозуміти, що саме така поведінка з полоненими є нормальною і це є норма. Чи, можливо, цього варто не так, можливо, демонструвати, чи і, ну, банально відео з Різдва, можливо, не варто було заливати в соцмережі?
Е, ну, давайте ще раз повторимося, Україна не е, працює в пропагандистському ключі. Тобто ми створили умови і дотримуємося стандартів, які е, є фактично визнаними міжнародними стандартами утримання військовополонених. І е, це є підставою вимагати від Росії дотримання тих же самих стандартів. Е, в разі, якщо ми будемо йти шляхом, що вони катують наших військовополонених, то тоді ми будемо так само застосовувати відповідні практики, тому що це може бути виправдано саме таким фактом. Ну, це якби хибна е, стезя і е, немає жодної перспективи. Крім того, нагадаю, ми говорили про те, що е, ті, хто перебувають в полоні е, в Україні, російські військовополонені, вони перебувають під контролем так само і міжнародних інститутів, того ж самого Міжнародного комітету Червоного Хреста, чого немає по російській стороні. Так, там є такий, скажімо, рендомний, не завжди частий доступ до тих військовополонених, до яких він надається. Тобто, коли надають дозвіл відвідати оцю конкретну особу чи оцих конкретних осіб, тоді ем ка че ха може представник зайти до них і поговорити, поспілкуватися, взяти інформацію і сказати, що тут все в порядку, навіть можна передати якогось листа рідним. Але е, великою проблемою перебування українських військовополонених є в Росії те, що вони не є всі офіційно встановленими. Тобто Росія не реєструє їх як військовополоненими. І оцей ось недавній випадок, що навіть тридцять вісім осіб з повернутих, вони не були зареєстровані як військовополонені, а повернулися навіть в статусі безвісті зниклих осіб, тобто вони вважалися безвісті зниклими. Це є теж конкретний випадок. Тому коли ми говоримо про те, що в Росії може бути умовно зареєстровано там кількість, ну скажімо, там п'ять тисяч українських військовополонених, це кількість не така, я вам відразу скажу, то вона буде, ну скажімо так, в рази більша. Тобто офіційна цифра буде однією, а кількість буде іншою. Тому, коли ми говоримо про те, як рахувати кількість українських військовополонених, вона є відомою, тобто по факту приблизно відомо, яка кількість є. Вона є досить великою, як я вже сказав, вона вимірюється тисячами. І е, якщо ми говоримо лише про е, тих, хто здався е, під час виходу з е, Маріупольського Азова, то це було дві тисячі п'ятсот, е, і фактично з них дві тисячі не повернуті. Е, це ось показник. Це тільки один етап війни. Тобто ми говоримо про те, що така кількість в рази більша.
Тобто, якщо підсумовувати нашу з вами розмову, виходить, що поведінка Росії не має спонукати нас уподібнюватись їй, тому що є міжнародні правила і їх треба дотримуватись.
Ну, звичайно. Власне, ми зараз розраховуємо і на міжнародну підтримку, саме тому, що ми разом з демократичною спільнотою стоїмо на захисті одних і тих самих цінностей. І, власне, ми не можемо їх порушувати. І серед цих цінностей є і дотримання стандартів норм міжнародного гуманітарного права, в тому числі.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю розмову. Нашим гостем був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки саме з прав людини. Дуже дякую вам за розмову.
Безпеки.
Мене звати Роман Гурський. Дякую за те, що ви це подивилися аж до цього моменту. Ставте лайк, пишіть коментар, підтримуйте українське, проукраїнське в тому ж Ютубі. Ну і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.